Липень, мабуть, найвідповідальніший місяць в період вирощування помідорів. У цьому місяці починається дозрівання плодів. І дуже важливо зберегти весь потенційний урожай, а для цього потрібно чимало попрацювати. Помідор-культура досить примхлива. Їй потрібні догляд і постійна турбота. Мало просто підгодовувати рослини, потрібно провести ще цілий ряд важливих операцій, щоб процес зав'язування плодів і їх дозрівання тривали якомога довше. І найголовніші роботи проводяться саме в липні. Сьогодні ми з вами поговоримо про помідори в липні і про догляд, який їм необхідний в цьому місяці. Перш ніж розглянути конкретний догляд за помідорами в найважливішому для їх розвитку місяці – липні, давайте поговоримо про те, що потрібно було зробити при посадці розсади у відкритий ґрунт і теплиці. Це допоможе вам не робити помилок у майбутньому. Правильний вибір і підготовка місця для вирощування. Помідори-вихідці з південних регіонів. Тому, щоб отримати хороший урожай, їм потрібно багато сонця. І ще вони не терплять підтоплення дощами і близького залягання ґрунтових вод. Тому для відкритого ґрунту і для теплиць робіть високі грядки, висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, добре освітлені сонцем протягом усього світлового дня. Ґрунт. Помідорам потрібні багаті органікою, легкі, пухкі, добре водо- і повітропроникні ґрунту з нейтральною реакцією, пе аш сім. Підготовка грядки. На непідтоплюються ґрунтах оптимальною за розмірами буде помідорна грядка шириною один цілих одна десята метра, висотою сорок сантиметрів і довжиною, яку ви визначите самі. На грядку внесіть, з розрахунку на один квадратний метр по два відра компосту і перепрілого гною, відро піску і піввідра деревної золи, по півтори столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Землю добре перемішайте, розрівняйте граблями, розбиваючи грудочки, і полийте дві лійки на один квадратний метр. Коли грядка трохи просяде, можете почати посадку розсади помідорів. Правильна посадка розсади томатів. Кущики розсади садять в два ряди, або в шаховому порядку на відстані один від іншого, тридцять п'ять сантиметрів для низькорослих сортів і п'ятдесят сантиметрів для високорослих. Це оптимальна відстань між кущами томатів. Розсаду томатів ставте в лунки строго вертикально, інакше кущі можуть почати рости похило. Засипте лунки родючою землею до першої пари справжніх листків розсади. Глибока посадка розсади. Якщо розсада у вас переросла, то при посадці заглибити кущики в землю до третьої пари листя.
Щоб отримати багатий урожай плодів томата, в липні необхідно сумлінно виконувати наступні роботи. Регулярний полив і мульчування. Взагалі томатам ідеально підійшов би крапельний полив і в теплиці, і у відкритому ґрунті. При такому типі зрошення вода рівномірно надходить до коріння рослин, не потрапляючи на листя і квітки. Однак це занадто дороге задоволення. Тому поливайте помідорні кущі під корінь з лійки з дощиком тільки теплою водою. У нежарке літо два рази на тиждень по чотири-п'ять літрів під кожен кущ. У спеку через день і норму поливу збільште в два рази. Якщо ви не можете постійно перебувати на дачі, вкопати біля кожного помідорового куща п'ятилітрову пляшку з відрізаним дном шийкою вниз. Заливайте повну бутель теплою водою, і вона повільно буде всмоктуватися в землю, промочуючи все коріння томата. Щоб на поверхні грядки не утворювалася ґрунтова кірка, що перешкоджає доступу кисню до коріння, обов'язково після кожного поливу неглибоко прорихліте землю на грядці і замульчируйте її соломою шаром три-чотири сантиметри. Мульчуючий шар буде також перешкоджати росту бур'янів і зберігати вологу в ґрунті. Температурний режим. Липень – верхівка літа з найвищими температурами. Хоча вони можуть тривати і в серпні. У зв'язку з цим не забувайте, що при температурі тридцять три градуси пилок томатів густіє і стає виязкою і нездатною до запилення. Особливо можуть постраждати помідори, що ростуть в теплиці. Там же буде ще спекотніше. І кущі можуть просто вигоріти. Тому в теплицях відкрийте обидві двері і все кватерки, а саму теплицю притянуте білою тканиною, старими простирадлами, білим агроволокном і так далі, з сонячної сторони. Бажано в теплиці мати вуличний градусник, щоб контролювати температуру всередині приміщення. Пам'ятайте, що для томатів страшно і зниження температури. При тринадцяти градусах вони припиняють ріст і запилення. І тоді потрібно продумувати їх підігрів за допомогою тепловентиляторів або інших обігрівачів. Добриво і підгодівлі рослин. На початку липня, в перший тиждень, проведіть третю і останню підгодівлю томатів. Головний упор при складанні добрива робіть на плодоношення, а не на нарощування зеленої маси. Комплексне добриво. Крім органіки, в живильний розчин необхідно включити макроелементи – азот, фосфор і калій, і більше сорока мікроелементів. Найкраще для липневого добрива помідорів підійде наступний склад: на десять літрів води один літр розчину коров'яку, двадцять грамів суперфосфату, двадцять грамів сульфату калію або калій-магнезії, десять грамів сечовини, двадцять грамів доломітового борошна, два грами мідного купоросу, літрову банку деревної золи.
Високорослим кущах давайте два літри такого добрива. Низькорослим один літр. Причому добрива можна вносити тільки після рясного поливу, щоб не спалити коріння рослин. Формування рослин. У липні кущ у томата вже сформований в залежності від виду рослини, в один, два або три стебла. Групи томатів. Взагалі всі сорти і гібриди помідора можна поділити на три групи – детермінантні, напівдетермінантні і індотермінантні. Детермінантні сорти помідорів мають обмежений ріст на генетичному рівні. Після формування трьох-чотирьох кистей вони зупиняються в зростанні, такі кущі томатів не виростають вище вісімдесят сантиметрів – один метр. За ними легко доглядати, так як вони не вимагають формування. Але урожай у них найнижчий. Напівдетермінантні сорти помідорів припиняють зростання після формування п'яти-шести кисті. Однак деякі сорти і гібриди можуть продовжувати рости ще якийсь час, і їм потрібне тільки часткове формування. Індотермінантні сорти помідорів не обмежені в зростанні і можуть утворювати скільки завгодно бічних пагонів з листових пазух на стеблах. Тому їх потрібно постійно видаляти. Інакше всі поживні речовини підуть на зростання зеленої маси, а врожаю може взагалі не вийти. Тому і потрібно проводити пасинкування томатів. Пасинкування – це операція з видалення бічних пагонів. На початку росту вони називаються пасинками, що з'являються на стеблі куща томата з бічних пазух листа. Як ми вже сказали, пасинок виростає з пазухи листа, спочатку з'являється лист, а потім вище нього починає рости бічний пагін, який і називають пасинком. Тому видаляти треба верхній паросток, так як лист на стеблі знаходиться під ним. Схеми формування кущів. Хочемо просто нагадати вам, як можна сформувати томатні кущі. Це робиться ще в червні. Схема формування в одне стебло. Ця схема найбільше підійде індотермінантним і напівдетермінантним сортам і гібридам, що ростуть в теплиці. Схема формування в два стебла. За такою схемою рекомендуємо вам формувати індотермінантні сорти і гібриди на відкритих грядках і напівдетермінантні в теплиці. Напівдетермінантні сорти можна формувати і в три стебла. Тоді урожай буде більше. Починайте пасинкування після формування першої кисті в період її цвітіння. Видаліть перший сформувався під нею пасинок, коли він виросте до п'яти сантиметрів.
У липні продовжуйте видаляти бічні пасинки на високорослих індотермінантних томатах. Підв'язка помідорових кущів до опор. Високорослі кущі обов'язково потрібно підв'язувати. Цю операцію ви повинні були провести через тиждень після висадки розсади в червні. Індотермінантні і напівдетермінантні кущі томатів найкраще підв'язувати до шпалери. Це найнадійніше. Детермінантні сорти помідорів з обмеженим зростанням підв'язувати не треба. Однак в липні, коли почнуть дозрівати плоди, а у деяких сортів вони можуть бути великоплідними і важкими, вбийте кілочки поруч з кущами і акуратно підв'яжіть до них помідорні кисті. У високорослих сортів кисті можна підв'язувати до мотузки, що йде від шпалері до основи томатних кущів. Штучне запилення в липні. У липні запилення квіток йде повним ходом. Але в передмістях великих міст в останні роки кількість комах-запилювачів різко скоротилася. Тому ви повинні допомогти рослинам у процесі зав'язування плодів за допомогою штучного запилення. Запам'ятайте, що пилок у томатів дозріває ночами, тому штучне запилення проводите в ранкові години. Обійдіть кожен кущ, не сильно струшуючи його стебло, щоб пилок з однієї квітки потрапляла на інший. Можна скористатися для перенесення пилку тонким пензликом або за допомогою включеного на низьку швидкість вентилятора. Результат штучного запилення ви побачите через три-чотири дні, пелюстки запилених квіток повинні вигнутися назовні. Боротьба зі шкідниками та хворобами. У липні дуже важливі профілактичні обробки проти комах шкідників і хвороб. Однак пам'ятайте, що використовувати для цього хімічні препарати можна тільки в самих крайніх випадках. Адже вся хімія накопичується саме в плодах. А з них потрапляє в наш організм, завдаючи йому великої шкоди. Регулярний огляд рослин. Починаючи з другої декади липня, регулярно оглядайте томатні кущі на предмет ураження рослин фітофторозом, який проявляється на помідорах саме ближче до кінця літа. Особливо якщо погода волога і прохолодна. Застосування засобів для захисту рослин. Найкраще від фітофтори допомагає обробка препаратами: один відсоток розчин бордоської рідини, три відсотки розчин мідного купоросу, оксихом, індиго, абігапік, ордан. Дуже ефективна обробка густомалиновим розчином марганцівки з додаванням протертого в кашу часнику, один стакан на п'ять літрів розчину. Від шкідників дуже допомагає обробка біоінсектицидом «Інтавер», який не є небезпечним для людей і тварин. Однак, якщо ви будете видаляти всі бур'яни під рослинами і мульчувати їх соломою, то комахи-шкідники навряд чи з'являться на ваших помідорових грядках.
Збір врожаю і догляд за плодами. Першими дозрівають низькорослі сорти. Їх можна збирати вже в липні. Знімайте достигли плоди і відразу вживайте їх в їжу або пускайте в консервування. Деякі сорти середньо- і високорослих помідорів дозрівають відразу цілими кистями. Інші встигають поступово, іноді по одному помідору в кисті. Правильний збір помідорів. З огляду на ці особливості різних сортів, кожен день, або один раз в два дні, обходьте помідорні грядки, уважно оглядайте всі кисті і збирайте дозрілі плоди. Це важливо ще й тому, що стиглі помідори заважають почервоніння інших плодів, гальмуючи їх розвиток. Томати, посаджені у відкритий ґрунт, прибирайте світло-бурими і укладайте на дозриване в сухе тепле приміщення. Вони прекрасно дійдуть до сортової стиглості і зірваними. В першу чергу збирайте помідори, що ростуть у відкритому ґрунті, а потім вже в теплиці. Видалення пошкоджених плодів. Під час огляду кущів відразу видаляйте пошкоджені плоди, навіть якщо це пошкодження незначно. Вони можуть стати джерелом розвитку якоїсь інфекції.